Знову привіт! Відео в стилі Reels. До речі, мені прийшло повідомлення, що тепер Reels можна записувати терміном до трьох хвилин. І це для мене круто, тому що я люблю побазікати і розповісти якомога більше, коли я записую якесь відео. А одна хвилинка — це для мене катастрофа. Отож, хотів поділитись з вами інформацією щодо Sony A шість тисяч триста. Я записував у чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду із об'єктивом Мір один В, це мануальний об'єктив. У мене сумарно вийшло, що я записував одну годину. На... За цей час була повна батарейка. За цей час у мене залишилося ще тридцять два відсотки на батарейки. І що саме класно, що за цю годину фотоапарат не нагрівся. І я записував чотири ка. Е, мої думки. Певно, що процесор, за рахунок того, що відбувається фокусування у мене мануальне, і налаштування всі у мене йдуть мануальні, фокус не працює абсолютно, і процесор не гріється. Він просто відповідає за те, щоб записувати інформацію на флешку і все. До речі, у приміщенні зараз у мене дев'ятнадцять градусів тепла. І, е, тушка чи боді, як краще, у мене не нагрілась, вона ледь тепленька. Екран задній відсунутий на дев'яносто відсотків вверх, так як я записую селфі, я вс-, е, ку-, придбав спеціальний, спеціальну приблуду, яку надіваю в башмак, там зеркало стоїть, і таким чином я бачу себе, що я записую. Отож, е, в такому форматі година часу сумарно, я записав два відео, ось це третє відео, чотири ка двадцять п'ять кадрів, сто мегабіт, це максималка причому, і фотоапарат ледь теплий. Тобто, значить, на проблему перегріву впливає постійне автофокусування, постійні оці рухи об'єктива і ось ці всякі трекінги і так далі. Зараз у мене просто працює зебра і працює фокус-пікінг. На цьому все. Отака інформація для тих, хто хоче придбати Sony A шість триста або бореться із перегрівами. До речі, тут програмне забезпечення прокачане, і зараз він в мене може записувати відео без границі. Р-, якщо в стандарті він записував півгодини і відключався, то зараз, е, час запису на цю тушку йде необмежений. І до того ж, е, сам пе-, зона перегріву була раніше стандартна, а в зв'язку з, пере-, е, з прошивкою новою, яка була, е, я зону, е, переніс у високу. Тобто фотоапарат, навіть якщо перегрівається, він піктограмкою показує про це пізніше і, е, відключається набагато пізніше. Але в мене зараз не піктограмки, не перегріву, нічого немає.